Слава Ісусу і Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. В Меджугорі така спека, 8 ранку, а вже на сонці просто неможливо стояти, то будемо знімати сьогодні відео в тіні. І сьогодні розглянемо посилання до Мір'яни Сол до 18 березня 2020 року. Дорогі діти, мій син, як Бог, завжди дивився над часом. Я, як його мати, через нього бачу в часі. Бачу гарні й болісні речі, але бачу, що є ще любов і треба вчинити, щоб вона була пізнана. Діти мої, не можете бути щасливими, якщо не любите одне одного, якщо не маєте любові в кожній ситуації і в кожному моменті свого життя. І я, як мати, через любов приходжу до вас, щоб вам допомогти пізнати правдиву любов, пізнати мого сина. Тому вас закликаю, аби завжди щораз більше були спраглими любові, віри та надії. Єдиним джерелом, із якого можете пити, є довіра до Бога, мого Сина. Діти мої, у моменти неспокою і зречення ви лише шукайте обличчя мого Сина. Ви лише жийте Його словами і не бійтеся, моліться і любіть щирим відчуттям, добрими ділами та допоможіть, щоб світ змінився і моє серце перемогло, як і мій син. І я кажу вам, любіть один одного, бо без любові нема спасіння. Дякую вам, діти мої. І по скрипту тут написано, що це було, що в цьому посиланні після об'явлення, власне, Марія сказала, що вже не буде об'явлень кожного другого числа місяця. Це так було сказано. Ну, по скрипту там в коментарях, в описі до відео прочитайте, я заставлю цей по скрипту. Про що, але так файні слова. І в кінці написано, давайте і надалі старатися жити за її посланнями всім серцем. Всім серцем. Ну, і сьогодні маємо дуже важливе посилання. Важливо, воно стосується другого числа. Це було завжди молитва і об'явлення для молитва і зараз це триває 2 числа кожного місяця за всіх, хто не пізнав Божої любові. Тобто невіруючі різного роду, їх Марія так називає, хто не пізнав Божої любові. Бо всі ми віруючі на правду, тільки хтось пізнав Бога з книжок або з переказів тих людей, які зранені, знову ж таки, сатаною, але думають, що то Бог їм чинив. Когось забрав, когось вбив, щось погане зробив. Тобто думаємо, що Бог всім керує, все запланував, і всі наші нещастя, біди приходять від Бога. Але ні, всі наші нещастя, біди приходять від сатани, від прокляття, від наших гріхів, від гріхів навіть наших батьків і нашого покоління. І приходять наслідки. Тобто ми не несемо відповідь за гріхи наших батьків, але ми несемо завжди наслідки. Про це дуже часто говорить отець Домінік Хмелевський, який, власне, розповідає про ці різні прокляття. І отець Братковський Роман також дуже часто про це розповідає. І розповідає, як вийти з цього. Тому шукаємо. Відповіді є в чудових проповідях і в реколекціях Євангелія Царства. Також є відповіді, як позбутися прокляття, як вийти з прокляття і почати нове життя. І тут сьогодні Марія каже, Бог завжди дивився над часом. Для Бога нема часу, то Він дивиться поза часом. А я, як мати, бачу в часі. Марія в часі бачить нас. Вона була тут, жила і бачить собі, і знає наші людські більше такі турботи, тривоги, як тут жити, як, а як, а то, а сьо. І знає наші потреби найбільше. Бачу гарні і болісні речі, але бачу, що є ще любов і треба вчинити, щоб вона була пізнана. Любов є, але й пізнати її треба. Ну, Марія каже, треба зробити так, щоб ми її пізнали. Бо любов у нас, зараз ми живемо в такому світі інформації, технологій, що, на жаль, все перекручено. Перекручено ким? Сатаною. Радість штучна. О, кавуся, дивіться, я вип'ю кави на березі моря і гріх. Це так одна психологиня, вчителька, яку я поважаю, виставила пост собі, як вона п'є треш каву, навіть кавою не назвеш, бо то є такі чашка, така коктейль кавовий, я так їх називаю, повне сміття. І вона там написала, типу, щастя, гріх не бути радісним. Ну, тобто написала те, що і фотографії, звісно, добре, що там море на задньому фоні. Добре, щоб вона була на морі і це казала, бо Бог створив море, і це є прекрасно, бути на морі, направду. Але всі фотографії, як вона ту трубочку облизує, ту каву сьорбає, коктейль той кавовий, де цукру такий концентрат, що, не знаю, трьохдневна норма.
Та людина вже має проблеми від цього цукру. Ну, видно вже на обличчя, бо я вже бачу таких людей, які мають проблеми. Опухше лице, це є вже інсулінорезистентність, зайва вага. Ну, очевидно, що видно це все. І не треба це штучну таку радість рекламувати, особливо в християнських кругах це поширюється, що о, зранку вип'ю чашечку кави з Богом, це супер, саме найкращий ранок випити кави з Богом. Просто порозмовляй з Богом. Кава тут ні до чого взагалі. Фокус іде у людей, які особливо далекі від Бога, на те, що ти робиш, на те, що ти, ага, випив кави, значить це нормально з Богом. І в кінці ми відкинемо Бога звідти і будемо з кавою починати ранок, як більшість людей. Тобто ми цей поганський звичай беремо і перетворюємо на християнську традицію. Ну так, нічого типу поганого, це ж я з Богом, тут святе письмо, тут кава, ну що ж тут такого. Але кава – це нав'язана звичка, шкідлива звичка, бо кава не несе нічого корисного. Це мінімум такий, ну, на що треба звертати увагу. І так само в любові. Любов є штучна, багато штучної любові. Коли є просто на емоціях, на словах, на різного роду казках, але нема того в житті. Як дітей, ми дітям показуємо файні мультфільми про любов, про відносини, про то, а в житті того немає. І потім проблема у дітей, що вони виростали на казках, вірили в справедливість, то, а світ цим не живе. Ну, і Марія каже, щоб була пізнана справжня любов, не штучна. Діти мої, не можете бути щасливими, якщо не любите одне одного, якщо не маєте любові в кожній ситуації і в кожному моменті свого життя. В кожному моменті свого життя. Очевидно, йдеться не про каву, не про якусь радість штучну або любов штучну, яка приходить іноді. Ну, там купив щось, подарунок якийсь іноді. Я не кажу, що подарунок – це погано, але не в тому любов залежить. Не в подарунках, не в словах, а це постійна любов має литися. Така справжня любов, коли ти постійно любиш. Любиш – це не означає, що ти всім потикаєш, всіх просто приймаєш. Ну, приймаєш так, але не означає, що ти всім маєш потикати. Тобто мовчати на гріх. Не означає, що ти мусиш казати, ти неправильно робиш, ти неправильно робиш. Це теж. Але і мовчати, тобто, коли людина є в гріху, в смертельному гріху або в звичці смертельній, то ти як люблячий, любиш її, Маєш шукати спосіб допомогти вийти з цього. Звісно, якщо ти скажеш, що це погано і то робити не треба, нічого не дасть. Людина просто обуриться, бо кожен думає і вважає, що його стиль життя є найправильніший. Навіть той, хто алкоголь вживає, наркотики, то теж їхня радість. Не заважайте мені радіти. Як мені відповіла ця жінка, наприклад, не заважайте мені радіти, це моє уявлення радості. Добре, ну, не знаю, полкіло цукру – це твоя радість, але наслідок. Наслідок – передчасна смерть, нещасливе життя, бо йде депресія. І це штучна ця влив в себе цукру, дози великої, дає короткочасну таку радість, штучну радість, яка виливається потім в довгочасну депресію. Депресію, може, це так дуже сказано депресія, бо депресія – це все ж таки лікарський діагноз. Тому хто собі діагностує депресію, зачастую не є в депресії. То вже у нас так модно казати депресія, бо депресія – це коли люди виходять з вікон, на правду, це є депресія і такі депресії різного роду. Якщо вам лікар не діагностував депресію, то, вибачте, у вас немає депресії, просто у вас є смуток, у вас є відходняк. Відходняк від цього вливу таких емоцій серйозних, цього цукру, який потім продукує впадок. Так само і в любові можемо мати підйоми великі, а потім великі впадки. Але Марія каже, що вона має бути тривати, як ровна лінія, не має пригати отак от. Як коли ми, знаєте, цукру вливаємо в наш організм, то у нас інсулін підскакує, потім має різкий обвал, і у нас приходить все, апатія. Апатія приходить. Із-за того, що ми себе розбалансували. Так само і в любові. Даруєш подарунки на закоханий, поки то, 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 а потім пригало, а потім впадає і нічого вже не хочеш. Ну і то ми називаємо вже нема любові. Ну, але любов має тривати на одному рівні. Марія каже, що приходить до нас через любов, допомогти пізнати правдиву любов, пізнати мого Сина. Де є правдива любов? В Ісусі. Більше ніде не можемо знайти любові. І радості, ні надії, ні миру, більше ніде нема. Тут, в цьому світі, в штучних цих речах, все є штучне і з наслідками.
Єдиним джерелом, із якого можете пити, є довіра до Бога. Довіра до Бога. Мого сина, діти мої, дитинко моя, у момент неспокою, зречення ти лише шукай обличчя мого сина. Ти лише жий його словами і не бійся. Молись і люби щирим відчуттями, добрими ділами та допоможи, щоб світ змінився і моє серце перемогло. Допоможи, щоб світ змінився. Означає, що маємо всім, чим можемо, допомагати Марії, щоб світ змінювався, а не, вибачте, рекламувати каву, радість і гріх. Ну, і все це сочетати так файно, що гріх не радіти життю. Боже, да гріх більше шкодити своєму здоров'ю, ніж не радіти життю. І ще й штучно. Та радійте життю, але без кави. Ви вже на морі, то радійте, будь ласка. Ну, радійте тому, що маєте повітря, те, що Бог створив. Каву створив, я не знаю, людина, яка створила і нікотин, заради заробляння грошей. Цукор цей рафінований, також створений для бізнесу. Це все бізнес. Це все нищить наш і віднімає потім радість на перспективі. Бо та радість на одній фотографії, а потім апатія тиждень часу. Ну, бо зайва вага не дасть тобі радіти. Направду, це є завжди так. Я знаю, я не придумую це. Ось вам фотографія, це я. Я знаю, що таке бути зайвою вагою. Я не з казок це вичитав. Я знаю, яка це апатія постійно жити з цим, як важко жити зайвою вагою і які наслідки цього. Також цукру, алкоголю, це наслідки. Вони приходять до всіх однакові. Я, як і мій син, я кажу вам, любіть один одного, бо без любові немає спасіння. Любов – це дисциплінування себе. То люби себе спочатку, потім люби ближніх. Дисциплінування – це виховування. Любимо, тому виховуємо і дисциплінуємо, допомагаємо. Не закриваємо на все очі і приймаємо всіх, які є. Ну, добре так, воно практично звучить добре. Ну, бо не треба нічого робити. Приймаю того, приймаю того. Зараз це реклама пропаганди йде, приймаємо ЛГБТ, бо ми маємо любити всіх. І дівочку Петю, і мальчика Свету, я не знаю. Ну, тобто ми зайдемо в цій такій неправдивій любові, в такий маразм. І заходимо в цей маразм, бо зараз на любові до ближнього це і продвигається ця ЛГБТшня єрунда і різні такі речі, різні речі, які бізнес світовий хоче втюхати, різний розврат, різний смаковий розврат, я би так його назвав, бо зараз, що твориться з їжею, це також само є розврат, тільки в сфері їжі. Розврат в сфері сексу, розврат в сфері їжі, розврат в сфері відпочинку і багато-багато різних розвратів. Але, ну, що ми скажемо, люби ближнього, значить, приймай його таким, яким він є. Не, неправдива це любов, неправдива. Правдива любов привести свого ближнього до Ісуса, привести до істини. Оце правдива, до вільності, до свободи, до незалежності від думки інших, незалежності від всього світу, залежності і привести до залежності від Ісуса, щоб він залежав тільки від Ісуса, від Слова Божого. Тоді це буде справжня любов, бо ти цю любов зробив для кого. І та людина, повірте, повірте мені, 100%, буде вам потім все життя дякувати, що ви звільнили її з того рабства, в якому вона опинилася. На жаль, вона опинилась не з власної волі, а з дитинства виховувалась так. І зараз вдячний Богу, що Він мене визволив від того всього, що я мав. І тому я з любові також допомагаю людям, які можуть допомогти, які просять про допомогу, направду, які просять про допомогу. Але я думаю, і в скорому часі зробимо якісь відео, де будемо конкретно розмовляти про те, як їсти, що їсти, коли їсти, щоб не було потім «а я не знав, а я не вмію, а я не можу», ну і того всього іншого. Коли вже знаєш, як і що, тоді вже тільки зостається вибір, чи вийти, чи не вийти з того. І сьогодні маємо добрий, файний, правдиву любов, радість і надію. І все це є в Ісусі Христі, який звільнив вже нас. Тільки це треба прийняти. Будьте благословенні, мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.